Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, ви на моїй англійській дачці. Коротеньке відео для тих, кого цікавить, як вирощую я батат тут в Англії, але я вирощую його в компостних кучах, де легкий ґрунт, родючий, куди я підсипала минулий рік, всю зиму і літо, лушпиння, обрізки з овочів, усе. Ось тут я посадила розсаду, я її показувала. Зараз вона вже ось така. І я сьогодні буду підв'язувати ці довгі ліани. Частина вже пішла наверх, досить так непогано. Хоча вже і двадцяте числа серпня, але у нас тепло буде довго, до жовтня точно, і щось да й виросте там. Також нарешті прив'яжу цей огірок догори. Він таки пішов рости, я з нього вже знімаю плодики. І тут батат. О, картопля. І тут батат гірший, менший, він чомусь не хотів ніяк рости, був у мене в парничку накритий, але зараз він уже ось ожив, пішов рости. Тут я нічого підв'язувати не буду, тому що немає що. Хай собі е, заплітає ось цей ящик. Я зараз приберу, підв'яжу по максимально в боки картоплю, яка тут сама з лушпиння виросла. Помідор самосій з компоста. Ось. І я навіть знаю, це буде Orange Slice, гіганти оранжеві. Мало дощу цього року, вони не сильно гіганти на вигляд, але я їх не хочу поливати, щоб не хворіли. Ось, це так коротко, пізніше ще засніму, як я підв'язала. Ось, підв'язала я трішки, пустила ліани догори. Тепер їм буде більше сонця, буде краще фотосинтез відбуватись і наростати під землею бульби. І тут є місце для менших ліан. Зараз покажу. Зараз воно так кривенько виглядає, але днем, як вийде сонце, листочки порозвертаються собі, займуть певний порядок. Ось вони вже аж куди? Вже аж сюди. Фактично мені майже по шию. І то я не натягувала, там ліана лежить, а потім я її обережненько підняла, бо вони вже почали вкорінюватись. То я вирішила не видирати, хай собі чіпляються за землю і додатково підтримується водний баланс. Бо все ж таки це ящик, і тут дощем не сильно потрапить, а поливати я не набігаюся.
Ось, ось так. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.